Вітаю, про головні події дня понеділка, 29 липня, готова підсумувати команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. 29 липня Україна відзначає День сил спеціальних операцій ЗСУ. Передовий пункт на Харківському напрямку відвідав президент України. Не лише привітав мужніх воїнів, а й відзначив державними нагородами.
Маю честь сьогодні бути тут, в цей важливий день для нашої держави, ваш день, привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам, побажати здоров'я вам, вашим рідним, побажати як найменших втрат і найбільш справедливого миру для України. Я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл. І нагадати всім, і починаючи від захисту ДАПа в 2014 році, потім і Гостомель, і Херсонщина, і операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку, він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!
З нагоди Дня Незалежності України Пенсійний фонд нараховуватиме грошові виплати всім, хто має статус ветерана війни або жертви нацистських переслідувань. Для кожної категорії сума виплат буде різною. Як подати заявки на отримання коштів та коли кінцевий термін її подачі, дізналися наші журналісти.
Вдруге до Дня Незалежності України Пенсійний фонд нараховуватиме грошові виплати. Кошти розраховані на
осіб, яким визначено відповідний статус відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Порядок даної виплати затверджено постановою Кабінету міністрів 1396 від грудня минулого року. Для осіб, які є отримувачами пенсії і мають відповідний статус, виплата одноразової грошової виплати буде здійснюватися в серпні разом з виплатою розміру пенсії.
Ті, хто проходить службу та має відповідний статус, отримують виплати на банківський рахунок за заявами силових структур. Нині до Пенсійного фонду Хмельницького подали 30 заявок від військових формувань.
Для осіб, які перебувають у слідчих ізоляторах, буде подаватися інформація, подається установами, де особи перебувають на обліку. В разі, якщо Людина, громадянин має статус відповідно до цих двох законів, що я сказала, але не є ні пенсіонером, не проходить службу, така особа має звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду і подати заяву на виплату.
Вже майже 300 таких осіб подали заявки на виплати. Минулого року в області було видано понад 20 тисяч таких виплат. Сума коштів, яку отримає заявник, різна, в залежності від статусу.
Учасникам бойових дій ця виплата визначена в розмірі 1000 гривень. Для учасників війни одноразова виплата становить 450 гривень. Для осіб, які є членами сімей загиблих, померлих ветеранів війни, дана виплата складає 650 гривень. Особи, які мають інвалідність, пов'язану з виконанням обов'язків військової служби чи при захисті батьківщини, отриманих, то така виплата буде залежати від групи інвалідності. Якщо це перша група, то 3100 гривень, якщо це друга група, то 2900 гривень, перша група – 2700 гривень.
Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, одноразова виплата становитиме 3100 гривень. Відповідні заяви на отримання коштів потрібно подати до 1 серпня. Але ті, хто отримав статус до 24 серпня і станом на 1 жовтня не отримав виплат, можуть звернутися із заявою до пенсійного фонду до 1 листопада поточного року. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чотири десятки FPV-дронів та системи РЕБ надіслані українським захисникам. Про це повідомляють колеги Хмельницької атомної електростанції. Така допомога стала можливою завдяки працівникам атомної електростанції, які систематично збирають кошти на потреби Збройних сил. Таке обладнання не з дешевих, лише один БПЛА вартує понад 22 тисячі гривень. Фахівці відзначили і якість закуплених комплектуючих.
В кінці, коли вже він пройшов всі етапи тестування, він має маркування, що є і перевірка, і це все, і є так само батарея, яка так само засвідчує, теж вона проклеюється, що все, скажімо, з її даними. Ми розуміємо, що коли він потрапить для військових в руки, вони просто беруть, от дістають з коробки і вперед працювати вже ним. Їм не треба затрачати якийсь додатковий час для налаштування. Відгуки отримали найкращі, дійсно. Хлопців дуже здивувала якість саме батарей. Це так само правильний підхід до збірки її, пайка, збірка і тому подібне. Тому даний продукт теж дуже оцінили хлопці саме батареї. А птахи, як вони кажуть, якщо хороші комплектуючі і все перевірено на кожному кроці, то в принципі і результат не заставить себе чекати.
Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло всю Україну. Видатна мовознавиця, політична діячка та просвітниця залишила після себе значний спадок. Аби відзначити жінку званням Героя України, зареєстровано петицію. За декілька днів ініціатива набрала уже майже 50% голосів. Чи доречно відзначати Ірину Фаріон таким званням, запитали мої колеги.
Ірині Фаріон хочуть присвоїти звання Герой України посмертно. Відповідна петиція уже з'явилась на сайті Кабінету міністрів України. Наразі ініціатива набрала понад 12 тисяч голосів. Тож чи заслуговує мовознавиця та громадська діячка на таке звання, на думку містян, запитаємо.
На мою думку, так.
А чому?
Ну, вона робила вагомий вклад в україномовну структуру нашої країни. Була досить великою патріоткою.
Ні, не заслуговує.
Чому?
Тому що Герої України дають зараз кому? В основному.
Військовим.
Військовим, так. І якщо кожному роздавати Героя України, ми знецінюємо це всіх тих героїв, які отримали.
Я не дуже там знаю її діяльність, не дуже там цікавлюсь. Ну, я думаю, що да, що потрібно. Все-таки вона загинула, вона була патріотка України. Я думаю, що да.
Скажімо так, людина неоднозначна і людина заслуговує на повагу. Герой України під питанням, я би подумала.
Я не скажу, чи вона заслуговує, але мені здається, що є більш достойні люди для такого. Ну, за неї погано теж нічого не можу сказати.
От тут Герої України. Мовознавство, хай вивчають мови.
Ну, на рахунок неї, звісно, можуть бути різні думки, але я думаю, як людина, яка боролась за все українське, зараз просто такі часи, що це потрібно робити будь-якими шляхами, тому я думаю, що все-таки, напевно, більш так.
На мою думку, ні.
А чому?
Чому? Ну, багато чого було з її боку сказано. І поганого, і непоганого.
А чого ж не заслуговує? Заслуговує. Раз треба, то...
А чому заслуговує?
Бо вона боролася за українську мову. Ви знаєте, це дуже мало таких людей зараз, щоб так відстоювали українську мову. Це дуже мало. Я вважаю, що потрібно.
Хмельницький став ще одним містом, яке впроваджуватиме нові види спорту у навчальних закладах. Відтепер здобувачі освіти замість звичних занять на уроках фізкультури зможуть опановувати регбі, хокей чи баскетбол. Детальніше далі.
Черлідинг, флорбол, фрізбі та ще багато інших видів спорту навчатимуть у школах Хмельниччини. Обласна військова адміністрація разом із благодійною організацією «Захисти Хмельниччину» та громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс» підписали меморандум щодо впровадження та популяризації нових спортивних занять у навчальних закладах області.
Всі ці види спорту, всі ці активності, вони вже стандартизовані Міністерством освіти і науки України, і вони всі передбачені в програмі «Нова українська школа» НУШ. Тому наші заклади освіти можуть впроваджувати їх в себе. Кожна школа може будь-який з видів спорту або всі разом впроваджувати в своїх закладах освіти.
Крім того, у місті відкриють два спортивні клуби «Джуніорс» при школі чи коледжі, щоб після уроків молодь мала можливість займатися сучасними видами спорту.
Це два заняття на тиждень спортивних і одне заняття ігрове, ментальне із нашими психологами, де ми вчимося комунікувати, спілкуватися, дружити і так далі.
До створення таких центрів запрошують долучитися місцевих бізнесменів. На власному прикладі Олександр Педан запропонував кожному, у кого є можливість, взяти участь у роботі центру.
Я закінчив 24-ту школу міста Хмельницького, загальноосвітню 24-ту школу. І я вирішив, що з цього року, з 1 вересня, візьму під опіку цю школу і за свої власні кошти буду спонсорувати, підтримувати такий самий клуб в школі номер 24. І запрошую всіх бізнесменів, хто яку школу закінчив. Будь ласка, приєднуйтесь, спілкуйтеся з нами, ми допоможемо, розкажемо, все зробимо. Ціна питання насправді 15 тисяч гривень на місяць.
Загалом нові види спорту розраховані для дітей різного віку і будуть цікаві як для хлопчиків, так і для дівчат.
Ті види спорту, які ми сьогодні бачимо, вони ламають стереотипи до фізичного виховання. Да? Це не старі нормативи, де на фізвиховання не дуже хотіли йти, це активності, де наші діти захочуть активно себе проявляти.
Ігри мають прості правила, які можна опанувати за декілька хвилин. Олексій грає у такі ігри вперше, каже, розібратися було нескладно.
Грав в хокей, грав в мішки і грав у цю ігру. Мені вони дуже сподобалось.
Головною метою розвитку спорту в Україні є привити любов до здорового способу життя з маличку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Квести, походи та екскурсії. Оздоровлення школярів Хмельницької тергромади триває. Неподалік обласного центру вже декілька років поспіль дітей зустрічає дві бази відпочинку – «Чайка» та «Берег надії». Загалом один заїзд – це 270 дітей. Більшість відпочивальників – пільгові категорії населення. Як розважають та оздоровлюються, бачили мої колеги.
Літо – час оздоровлення та відпочинку. Вже кілька років поспіль у рекреаційному центрі «Берег надії» зустрічають дітей різного віку, аби подарувати 2 тижні пригод. Із самого ранку прогулянка та збір природного матеріалу, адже далі за розкладом виготовлення власної зони відпочинку.
Тут ми додали сюди багато різних елементів, листочки різні, жолуді. Зробили ось таку ось домівку для павука, але павука, на жаль, ще не зробили. Но зараз, якщо хватить часу, то ми зробимо ще павучка. Тут домівка його, всюди павутиня, всякі листочки, всякі прикраси. Тут можна було б вже зробити багатьох тварин, але, напевно, ми не встигнемо.
Із дітками щодня працюють фахівці, які здатні розвантажити емоційно, додати драйвової енергії, допомогти розкритися творчо.
З ними було цікаво працювати. Вони були готові до всіх видів активності, які пропонували ми. Хочу відмітити, була дуже цікава робота з старшими дітьми. Запропоновано їм було побути в ролі директора, архітектора, дизайнера. І була дана задача створити проект літнього табору їхніми очима.
Що, в свою чергу, навчає брати відповідальність та розвивати креативне мислення. Також діти мають можливість у жарку пору відпочивати на воді, не тільки купатися, а й опановувати різноманітний водний транспорт. В більш спокійну пору є й можливість відверто поспілкуватися із дорослими, внести свої пропозиції щодо покращення розважальної програми та поліпшення умов перебування, а в особливі дні навіть відпочити спільно із батьками, подалі від дому.
Перший заїзд був діток з обмеженими можливостями, які були важких носологій, тому вони були у супроводі батьків. Другий заїзд, третій і четвертий – це діти учасників бойових дій, діти захисників і захисниць, які перебувають у нас і на даний час. В серпні місяці планується також два заїзди по 14 днів для дітей з обмеженими можливостями, з моментами і всіма результатами, які ми можемо надати для по реабілітації, як психологічній, так і фізичній реабілітації.
Оздоровлення дітей завершиться в кінці літа. Далі тут розпочнуть фізичну та психологічну реабілітацію сімей захисників та захисниць України. Усі послуги надаються безкоштовно, витрати покривають із бюджету Хмельницької тергромади. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Щось новеньке для любителів театру в Хмельницькому. Колективи із усієї України приїдуть, аби продемонструвати сценічні читання для глядачів. Конкурсний відбір уже розпочато, тож оберуть четвірку найкращих труп. Уже в жовтні містяни побачать вистави, які плани у організаторів, дізнавалась Олександра Толстюк.
Нові враження від вистав та цікавий формат. Цьогоріч фестиваль аматорського театру «Акт четвертий драматургічний» обіцяє глядачу не тільки традиційну зміну концепції, адже головна теза заходу – тому, що театр буває дуже різним. Раніше фестиваль був виключно для подільських колективів. Цьогоріч глядач побачить представників із усієї України.
І, власне, концепція полягає у тому, що наш фестиваль цьогоріч називається «Акт четвертий драматургічний». Саме тому, що його основа – це сучасна українська драматургія авторів з усієї України, які представлені у театрі драматургів.
Організатори планують обрати 4 театральні трупи із різних областей та одну місцеву. Подання заявок на участь уже розпочалось. За результатами конкурсу оберуть п'ятірку найкращих.
Ці колективи підготують спеціально для нашого фестивалю сценічне читання. Що таке сценічне читання? Це коли актори з текстами, не вчать тексти, вони з текстами, є якесь режисерське втілення. Однак, як правило, немає костюмів, немає особливих якихось декорацій, тобто це замальовка майбутньої вистави.
Цьогоріч фестиваль реалізують спільно із Київським театром драматургів, який обрав 12 п'єс. Учасники мають втілити одну із них.
З початком повномасштабного вторгнення дуже активно почали з'являтися надзвичайно багато текстів про ситуацію в країні, соціальну, політичну, військову. І українські драматурги дуже жваво відгукувалися на те, що відбувається в країні, і це був своєрідною рефлексією. І дуже багато текстів з'явилося.
Аби зафіксувати результат, буде здійснено звукозапис вистав та опубліковано на популярних стрімінгових платформах. Відвідати подію глядачі зможуть у період із 18 по 20 жовтня. Проходитиме фестиваль на сцені мистецького простору «Кут». Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачили кореспонденти Першого Подільського. Більше на офіційних сторінках у соціальних мережах та у випусках новин «5 хвилин на головне». Дякую, що обираєте нас.